Вітаю, близнюки! Липень прийшов, а це означає, що прийшов час зробити новий розклад і подивитися, що на вас очікує у липні. Загальна енергія місяця для вас – це ієрофант. Ієрофант говорить про те, що для вас, близнюки, липень буде періодом структурування, навчання, якихось традиційних цінностей. Це місяць, коли важливо слідувати якимось своїм внутрішнім принципам і звертатися до досвіду наставника або самому стати вчителем для когось. Можливі події, пов'язані з якоюсь формалізацією. Це можуть бути документи, навчання або якісь зобов'язання. Якщо ми запитаємо, а що ж нас очікує у роботі, то тут у нас карта колісниця. Колісниця – це прорив. Прорив у сфері фінансів для вас дуже і дуже вірогідний у липні. Якісь активні дії, мобільність, рішучість – усе це може допомогти досягти якоїсь вашої мети. Також можлива якась робоча поїздка або зміна місця роботи, або розширення якогось проєкту. Головне, не зволікайте і дійте сміливо, тому що тут потрібні швидкі і рішучі дії. У стосунках у нас є емоційна глибина, чутливість, турбота. І ще королева кубків може говорити про те, що або ви будете проявляти ніжність і турботу про когось, або ви будете потребувати цієї турботи для вас. Можливі якісь відкриті розмови, емоційне зближення з кимось важливим. І головне, не ігноруйте свої почуття, а висловлюйте їх оточуючим. У здоров'ї у нас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів говорить про те, що липень вимагає стійкості і режиму, тобто стабільності. Це повинно бути щось стабільне, стабільно правильне харчування, послідовний підхід до фізичних навантажень, уникайте різких змін способу життя. Тіло потребує регулярності і краще потрошки та регулярно, ніж навантажити себе так, що можна нашкодити своєму здоров'ю. Тому плавненько, як оця конячка, яка майже не рухається, отак і ви маленькими кроками рухаєтеся там у спорт, у якесь здорове харчування без різких рухів.
Виклик місяця у нас карта Сонце. Сонце – це дуже позитивна карта, да, сонце світить нам, але сонце може і спаліть. Як в прямому сенсі у липні може бути дуже і дуже спекотно, так і в метафоричному. Карта може говорити про те, що може бути складно дозволити собі радість. Можливо, ви боїтеся бути собою, боїтеся відкрити якусь свою унікальність, показати, який ви всередині. І викликом стане дозволити собі світити без страху осуду. От такі, як є, такі є. Підтримка місяця у нас відлюдник. Відлюдник говорить нам про те, що не шукай підтримку зовні, всі відповіді є уже всередині тебе. Тому варто проводити час на самоті, у роздумах, але головне, не засиджуйтесь у цій тиші. І порада на місяць у нас карта Маг. Маг говорить нам про те, що ви маєте всі інструменти, щоб досягати чого бажаєте, щоб змінювати ситуації, які вам не подобаються. Головне, не поспішайте, не чекайте, що хтось вас врятує або щось саме станеться. Ви творець свого життя, беріть в руки у цей жезл і змінюйте, якщо ви цього бажаєте. Якщо ми зробимо невеличкий підсумок, то ми бачимо, що цей місяць про внутрішню силу, рішучі дії і якесь глибоке розуміння себе. Ви можете подолати якісь внутрішні бар'єри, якщо дозволите собі світити, відкрити себе, якби показати себе цьому світу. Будьте дуже уважні до свого тіла та емоцій і не засиджуйтесь в цьому періоді усамітнення. Гарного місяця вам, близнюки, і до нових зустрічей! Пока-пока!